Орест, ми тебе вітаємо з сьогоднішньою перемогою. Вона була однозначно складна, тому що суперники попались достойні. Як ти себе сьогодні почував? Чи це перший старт? І який в тебе взагалі сезон?
Дякую за привітання. Це взагалі в мене перший старт. Дуже тяжко сьогодні змагалось, дуже сильні суперники. Ви бачите, що закрили фінал 6,60. 6,60 закрили, так. І дуже складно було виграти, але я сподівався, бо минулий рік я був третім, а хотів перемогти, і мені вдалося. Ну, це перший старт, будемо бачити, як далі буде.
Які в тебе плани на найближчий час?
Ну, основне — це підготовка на Кубок України в Запоріжжі. Це основний старт буде в мене, і я якраз на нього готуюся.
Орест, є інформація, що ти займаєшся ще громадською спортивною діяльністю. Ти створив свій клуб і зараз очолюєш цей клуб. Розкажи, будь ласка, про цю свою роботу.
Я являюся президентом Львівської молодіжної громадської організації «Спортивний клуб Оріон Олімпік». Цей клуб вже існує більше року. Ну, ми дуже багато спортсменів вже в клубі є, і не тільки з Львівської області, з Тернополя, з Волині є спортсмени. Виїжджаємо деколи на змагання за кордон, ну це Польща було поки що. От, наприклад, цей день стрибуна, от, він є одним з таких змагань, які вони вже дуже довго проводилися. Я от підтримую ці змагання як президент цього клубу. От і призи на ці змагання, це за рахунок спортивного клубу нашого. І минулий рік так само було. Буду сподіватися, що і наступні роки клуб буде активно співпрацювати зі змаганнями і призи ці, ну як буде, подивимося, час покаже.
Ясно, Орест, розкажи, як ти зараз тренуєшся, де ти зараз є, під керівництвом кого проходять твої тренування, як тобі в тренувальному плані зараз?
Тренуюся, я зараз, ну, тренера не маю, сам тренуюся, але тренуюся разом з Онищуком Станіславом. Ми двоє тренуємося, ну, можна сказати, що трошки тяжко без якоїсь підтримки, але що робити, нема виходу, приходиться тренуватися. Тренуємося ми у Львові на скабу тут, в залежності від того, яка робота.
Дякую, Орест. Нових рекордів тобі в цьому сезоні.
Дуже дякую.